Це стойка для кулемета, яка кріпиться на пікап, щоб максимально було комфортно стріляти, збивати дрони.
Хлопці попросили, щоб була виносна. Бо на пікапі він не устойчивий, на ресорах стоїть. І попросили, каже, щоб були якісь упори, щоб можна було вийти за пікап, пройти більш кругу і був більший обзор, щоб збивати дрони. Хлопцям дуже подобається, каже, дуже суперово.
Тут йде процес зварювання нашого візка. Підготовляються запчастини до лижі, ще тут будуть перегородки, оська. Це візок у нас, він практично готовий, розкладається, защолки, все працює, нога складається, розкладається, колеса в нас перекручуються. В нас все йде вже на потокові, бо потреби дуже великі на ці візки. Вже ми зробили більше сотні штук і завезли на фронт. Всі підрозділи просять, це не тільки евакуація бійця, це перевозка бика. Ти не тянеш в руках, а везеш на візкові. Отак він переїжджає. А туди машини не доїжджають по три-чотири кілометри, і вони мусять це все сунути в руках. В складеному вигляді він важить двадцять п'ять кілограм. Це наша розробка. Воно має бути все просто, але і надійно, і якісно. Задумка поставити сюди два мотора і ще маленьке колесико. І коли він буде їхати на акумуляторах і моторами, то ти не тягнеш, а ти просто супроводжуєш візок.
Якщо дати на одному колесу виїхати на такий камінь, він просто перевернеться, він не витримає.
Ну ви себе як почували під час їзди?
А ми вже їх прокатали. Ні, комфортно.
Комфортно.
Була потреба в евакуаційних візках, зробили на колесах, зробили на лижах. Зараз є потреба в лодках. Ремонтуємо, збираємо кошти, привозимо лодки побиті, погнуті, вирізаємо, робимо, варимо. Починали з їжаків, переробили не одну сотню штук. Потім скоби. Скоби вже перевалило, мабуть, і за сто тисяч. Ми не на війні, але ми їм маємо чимось допомагати, щоб хлопцям там в окопах було більш комфортно, щоб вони були більш захищені і щоб вони відчували нашу підтримку.
Це у нас е, перший прототип візка до квадроцикла. Тут амортизаторів не буде, але будуть плаваючі колеса, він так само буде переїжджати перешкоди. І вантажопідйомність в нього буде більша, ніж в нашого візка того евакуаційного. Нас попросили е, зробити до квадроциклів, щоб можна було е, підвозити бика і перевозити персонал, тобто військових підвозити до позицій. Це саперна лопата, сокира.
Вона в чехлі виглядає так. Е, ось вона. Це якби мультитул. Е, він е, вставляється, вона в двох положеннях. Маючи сокиру, можна тримача зробити дуже швидко і не треба його постійно совати. Вона може бути використовуватися як мотика в такому варіанті під дев'яносто градусів, може використовуватися як штикова лопата. Сама лопата, вона цепляється на ер пе ес пояс. От вона лопата, той переходник. Так само. І собі раз-раз скрутив. Вона не заважає, вона як додаткова навіть броня від всяких осколків. На рюкзакові вона виглядає отак. І от, наприклад, ми пішли, от, і бойовий рюкзак, він, наприклад, є завжди з собою. Сучасна війна – це виход в посадку, і треба дуже швидко за-, закопатися, і звичайні лопати не витримують того. А так ти маєш в, в одному і лопату, і сокиру, того що треба залізти під дерево, під корінь, під, підкопатися. Маючи сокиру, ти дуже швидко підрубуєш, закопуєшся. Це сокира мультитул, вона і молоток, і монтировка, і гвоздорвач, і, і, і сокира, і, і ніж.
Люди, які прості, які там на мінімальну зарплату, на пенсію, але вони щомісяця, щоразу щось допомагають, щось донатять, щось підтримують. Об'їздили ми практично всі гарячі точки. Це Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Кучерівка, Кучерівка, Лиман, Херсон.